Горить і підгорає на болотах. Тут в деталі вдаватися не буду, друзі, але про це і не тільки будемо сьогодні говорити з нашим гостем в проєкті «Хештег без питань» політолог Володимир Цибулько. Слава Україні!
Героям слава!
Декілька хештегів, пане Володимире, розкриваєте ви їх сьогодні. Перший з них – СБУ. Служба Божа України.
Служба Божа України карає виключно за злочини проти Бога. Ім'я Бога можна довідатись на вулиці Банковій.
Угу.
Або не довідатись. Бо там можна ім'я Бога переплутати Володимира Олександровича з Андрієм Борисовичем.
Так.
Але Служба Божа України, як люблять її називати українці, це унікальна структура, яка займається захистом держави від її політиків, захистом держави від агресора, <laughs> захистом держави від дурнів, захистом держави від власних корупціонерів.
Так.
І як це в одному організмі вживається, просто дуже складно уявити, тому що там сидять геніальні абсолютно технократи, які продумують до секунди величезні операції з задіянням, мільйона складових. І сидять такі шили, які наживаються на укрзалізницях, і нічого, так нормально, співіснують. Нагадаю, що саме Служба Божа – це єдина саме Божа служба, яка захищає українського Бога від посягань всякої ворожої, так би мовити, агентури. Бо саме з засиллям агентів у рясах бореться Служба Божа, через що її так і назвали українці. Тому що це єдина в Україні структура, яка дійсно бореться з засиллям церкви країни-агресора.
Це правда. Це правда. Тепер деталізуємось. Ну, добре, про один з напрямків, <clears throat> свідками якого ми вчора стали всі, я думаю. І називається ця операція «Павутина».
Ну, це про геніальність технічних рішень. Інколи здається, що СБУ починалася із авіамодельного гуртка. Потім пішов судномодельний гурток, ну і пішло-поїхало. Ну, враховуючи унікальні ще ж можливості і кібербезпеки, адже на них це теж лежить. І, чесно кажучи, були часи, коли СБУшні кібери, маючи найкращі технічні можливості, ну, скажімо так, особливими успіхами не вирізнялися.
Угу.
Але от з приходом Малюка сталася одна феноменальна операція, яку, здавалося б, перевершити неможливо. Це Керченський міст. Тоді, по-моєму, машину поліпропілену умудрились затягнути на середину моста, і з нею щось стало там. Ну, щось там заіскрило, за це, ну, масло закапало і тому подібне. Тому, враховуючи унікальні мізки, якими володіє, і унікальні технології, тут же ж є ще унікальна змагальність і на морі, бо крім повітряної компоненти є і морська компонента. І там на морі, і в повітрі, і на морі змагаються технологи Головного управління розвідки і технологи СБУ. І вони, кожен з них пропонує свої, ну, скажімо, технологічні комплекси, які, ну, переганяють один одного. Це така змагальність структур на користь безпеки України. Але павутина – це надзвичайно комплексна операція з задіянням неймовірної кількості складових. І тут, ну, розшифровувати, що це може бути, це лише для сценаристів Голлівуду. Але в уяві сценаристів Голлівуду подібну операцію провести було саме силами українськими, мабуть, неможливо. Але я б сказав, що сценаристи СБУ перевершили сценаристів Голлівуду.
І навіть сценаристів <clears throat> в Ізраїлі, які писали історію з пейджерами, бо деякі, і от наш наступний хештег, світові ЗМІ навіть цю операцію ставлять на щабель вище. Це якщо про наших спеців говорити. Далі.
Ну, тут при слові Ізраїль завжди виникає слово Мосад. Мосад, нагадаю, це служба, яка названа в честь фортеці Мосада, і вона проводила унікальні операції по ліквідації нацистських злочинців, ну, ворогів євреїв. Те, що українці проводять подібні операції, це вже самозрозуміло. І що цікаво, що Мосад вважався неперевершеним. Але якщо подивитися, ну, в Мосада є там свої території прибиті, де вони добре орієнтуються, де вони проводять свої операції. Але якщо врахувати те, що Служба безпеки трансформувалась із радянського КГБ і пройшло, ну, мінімум дві зміни поколінь, і прийшли нові спеціалісти з новим світоглядом, то тут, ну, світові ЗМІ починають бачити Україну як країну справді технологічно винахідливу, не гіршу, ніж Ізраїль. Нам не вистачило часу, так би мовити, щоб національні трагедії нас мобілізували до рівня Ізраїлю. Але ми вчимося в Ізраїлю. Ізраїль – це якраз та країна, в якої треба вчитися. Скільки б політичне керівництво Ізраїлю не відвертало, ну, це ревнощі. Вони прекрасно розуміють, що українці починають конкурувати на тих полях, де ізраїльські спеціалісти були неперевершеними. Але коли СМІ світові починають бачити ще й, ну, крім такого фронтового героїзму, винахідливість і креативність українських служб,
Так.
то це змушує світ рахуватися з Україною. Тобто Україну починають сприймати як дорослу країну, а не початківця, не учня демократії.
Добре. Ми, як представники цієї країни, з вами продовжуємо далі ефір. І тут цікаво, взагалі ця подія, ця бавовна, плюс дронова атака масована цієї ночі на Росію, який це має вплив на війну? І це наш наступний хештег.
Ну, перше, Росія втратила, ну, скажімо так, навіть паритет в атаках на Україну. Вони дійсно накопичували і поставили на потік виробництво шахедів і похідних від шахеда. І вони могли накопичувати до 500 дронів для одномоментних атак на Україну. Але, ну, поки що, по-перше, Україна дуже вдало парирувала всі ці масові нальоти, хоча й було шкоди завдано дуже. Але тепер, якщо порівнювати навіть з менш чисельними нальотами української безпілотної авіації, то виявляється, що ефективність українських дронів вища, ніж російська. І це для них, тобто вони статистику вміють вести, вони вміють прикидати, так би мовити, болтик до носа, і ну, вони бачать, що українські взагалі будь-яка технологічна галузь українська, вона, якщо стартує з низьких позицій, от згадати хоча б, наприклад, оптоволоконні дрони. Був час, коли в оптоволокні Росія домінувала, ну, ледь не 100%. Але пройшов час і виявилося, що Україна випередила навіть в оптоволокні і спромоглася вже штампувати бабіни по 40 кілометрів з оптоволокном. Це означає, що це, по суті, ну, повне перекриття лінії розмежування. Тобто Росія не може склади розміщувати ближче, ніж 50 кілометрів до лінії розмежування. Тобто в цьому сенсі є серед російських навіжених воєнкорів стогін про те, що Україна в FPV повністю домінує, в шахедах паритет. І враховуючи вищу ефективність ППО українського, виходить так, що Росія б'ється лобом об стінку, ну, тобто стався перелом певний по дальніх безпілотниках, і це дуже, ну, неприємна несподіванка для Росії, тому що вона швидко парирувати це не може.
Зрозумів. <clears throat> Зрозумів. Йдемо далі, крокуємо хештегом без питань. Стамбул 3.0. І тут через призму вчорашніх подій, так чи інакше, та зустріч, яка по обіді нібито сьогодні відбудеться, бо делегація Росії туди раніше прибула, здається, українська делегація вже також там, в Стамбулі, за словами пана Тихого, речника Міністерства закордонних справ України. Будь ласка.
Я б оце на час перемовин напроти російської делегації поставив би шаурму. Хай би там смажилося, шкварчало, і хай би вони плямкали і дивилися на шаурму, а не на українську делегацію.
Угу.
Ну, звичайно, що місце переговорів в Стамбул є, ну, таким демонстрацією моральної переваги Росії, бо в Стамбулі один раз боляче вже зробили для України, інший раз ніби хамили, але все-таки обмін полоненими відбувся. А цей раз, по суті, має демонструвати Слабкість Росії. Коли Росія в слабкій позиції, вона буде жорстко хамить.
Угу.
Не просто хамить, а це буде якийсь, ну, феєричний, так би мовити, долбодятлизм. І, ну, знову посол, замміністра закордонних справ і посол Кислиця розповість деякі деталі, в першу чергу партнерам, а потім ЗМІ, які вкотре переконають партнерів в тому, що Путін не хоче ніякого миру. Ну, але технічно це треба проводити, і навіть мені здається, що Україна дуже правильно підігрує, так би мовити. Тобто те, що Україна згодилася, навіть не маючи на руках цієї писульки, але елегантно пацнула Росію, передавши свої тексти англійською і українською мовами. Ну, це, я думаю,
Ну, ви говорите про меморандуми, я ж готував, Володимире, і це наступний наш хештег.
так.
А ці, от, як ви кажете, пасулька з боку Російської Федерації, ця гра, а от ще не надамо, а от давайте приїдьте в Стамбул, ви кажете, пас.
О.
Теоретично, якщо б вони хотіли не гніву Трампа, а іншого ефекту, то вони б так само, мені здається, вчасно. Чи їм байдуже взагалі на всіх?
Ну, тут дивно, бо вони то обіцяли передати свій текст референдуму американській стороні, а не українській.
Меморандум.
Понеділок. Меморандуму, так. І не зробили цього. Американці дуже оці всі кидки, шахрайства, шахрування таке, ну, наперсточне, вони це дуже добре фіксують. І вони вкотре переконуються, що, ну, да, шахруй, шахруй, заплатиш потім більше, довше.
Угу. Зрозумів.
Тому, по-перше, те, що Росія організовувала злив їхнього меморандуму через всякі ЗМІ західні, де, по суті, були, ну, неприйнятні вимоги до української сторони, це ніби, на думку Росії, формувало крайню переговорну позицію для того, щоб зближатись десь посерединці, як казав Зеленський. Ну, посерединці не виходить, тому що мова йде на цьому етапі про припинення бойових дій на 30 днів для того, щоб в подальшому розгортати повноцінні перемовини. А вони тиснуть, по суті, вони закидають такі ну, зразки меморандуму, які про довготривалий мир на їхніх умовах, ну, це абсолютно неприйнятні умови, вони самі це прекрасно розуміють, тому це механізм просто відстрочення реального рішення. Поки Росія не провалилась на ту глибину пекла, щоб йти на поступки. Тому треба ще кілька павутин, хай малюк мобілізує павуків по території Росії, хай чуть, хай чуть.
Да. Передостанній і до іншої трішки теми, але, звісно ж, ми стежили за нашими сусідами. Про переможця ми ще поговоримо, Володимире. Поки що загалом. Польща.
О, Польща — це така, ну, загадкова і несподівана, хоча й прогнозована ситуація, бо з вечора Навроцький голосно кричав, що він не визнає своєї поразки. Рафал Тшасковський, спираючись на екзитпол, говорив про перемогу, і мене це дуже тривожило, бо розрив менше, ніж 1%, по суті, це... А особливо в ситуації, коли за Навроцького кинулися мобілізувати голоси націоналістів і гіпернаціоналістів. Конфедерація і Конфедерація Корона на першому турі сумарно набрали 20% голосів. Це шок. П'ята частина поляків гіпернаціоналісти. При всьому цьому, що Польща, ну, хиталася там в бік таких, ну, псевдоавтократій, Євросоюз бив ложкою по лобі, і, ну, це все припинялося в якийсь момент. Потім нібито здавалося, що Польща вилікувалася і обрала Дональда Туска. Тепер же обрання Навроцького, ну, це продовження такої націоналістичної лінії в Польщі. Мені здається, що Польща зараз буде більше акцентувати на обороні власній, менше зовнішніх контактів. Ну і Навроцький вважає, що вступ України в НАТО – це провокація Росії до війни.
Давайте тоді персоналізуємося, завершимо, підсумуємо сьогоднішній наш взагалі ефір саме цим хештегом Навроцький. От про його персоналі.
Дуже дивний персонаж, директор Інституту національної пам'яті, пам'яті народової, Інститут пам'яті народової, і Людина, яка висловлювалась, ну, в більш такому націоналістичному ключі. Він дуже експлуатував оці українсько-польські травми, дуже експлуатував. Ну, в силу того, що Інститут пам'яті народової, він займається похованнями, в тому числі, не тільки архівами, а й похованнями польськими. Тому дуже дивно було, що цей Інститут пам'яті народової не дуже репетував в бік Росії, де польські цвинтарі поруйновані, де меморіальні знаки познесені. <coughs> Але в часи Навроцького до України було дуже багато претензій, на жаль. І це дуже насторожує. Можливо, що він на президентській посаді дещо попуститься. <coughs> Але загалом дивний персонаж, тому що враження таке, що під час теледебатів він таки, ну, поклав за щоку, він говорив, що то тютюн, але швидше за все, що то, так би мовити,
Не тютюн. <clears throat> Не тютюн.
не тютюн. Якщо це правда, це <coughs> скоро проявиться в його поведінці. Тобто враження таке, що Польща обрала, ну, мабуть, якусь таку внутрішню мобілізацію з Навроцьким. Це ще не рівня конфедерації, бо цей Славомір Менцель, він, звичайно, ну, провокував багато чого, особливо протести із фермерами.
Так.
Це конфедерація організовувала на кордоні з Україною. Але, ну, от цікаво, чи тут головне не особистість. Він дивний тип, щодо особистості, він дивак такий. Він розповідав, що він був членом фанатських тусовок, і вони, ну, спаринги влаштовували між фанатськими тусовками, тобто бої такі вуличні. Те, що, ну, і українські вболівальники теж фан-клуби роблять махач один проти одного, що він в таких махачах брав участь. Тобто він такий, здавалося б, ну, задерикуватий сучасний тіпок, але ідеологічно дуже прокачаний, він історик. І, ну, чи зміниться він на посаді президента, бо все-таки на посаді президента, а нагадаю, що ця посада дуже нагадує українську президентську посаду, тобто вона формально не має великих повноважень. А просто в нас є узурпація влади, тобто Зеленський сконцентрував з порушенням Конституції владу в руках, але в Польщі не дадуть сконцентрувати владу. Головне тут, ну, головна інтрига, чи наважиться Навроцький спровокувати розкол правлячій коаліції, яка, ну, бо все-таки виконавча влада належить зараз платформі обивательській, тобто, ну, громадянській платформі, і чи наважиться Навроцький спровокувати конфлікт у правлячій коаліції і піти на нові вибори з метою привести правих у виконавчу владу?
Ще буквально 15 секунд. Тут ще важливе відношення і ставлення до України, і політика щодо України.
Ну, Навроцький обіцяє допомагати Україні, але блокувати вступ України в НАТО. Якщо він буде допомагати Україні вступити в Європейський Союз, то питання НАТО тут трошки інше. Бо, судячи з усього, британці, німці, Франція, які формують новий безпековий блок на території України, на території Європи, вони можуть Польщу й не включити в цей, ну, в вузьке коло гравців. Тому Польщі ще доведеться, ну, напрошуватись в цей оборонний союз.
Володимире, спасибі вам за ваш час, вашу аналітику і за участь в проєкті «Хештег без питань» в чергове. До зустрічі в ефірах прямого і не тільки. Володимир Цибулько, політолог, був з нами. Друзі, лайк. Я вельми вдячний, завжди кажу про це, за підписку, перш за все, підтримку цього YouTube-каналу вашими коментарями і лайками. Натискайте дзвіночок, аби не прогавити наступних ефірів. Слава вам і слава Україні!